Ірина Миколаївна.
Е, Шановна Валентина Анатоліївна, чому ви обрали саме таку тему майстер-класу і е, хто, е, на досвід яких українських фахівців ви посилаєтесь у своїй роботі?
Е, <clears throat> Сучасне життя, сучасне життя – це постійні зміни. І е, так як в Україні триває реформування системи освіти, я е, зі свого досвіду вісімнадцяти років роботи, звичайно, теж стараюсь вчитися постійно. І ось саме Інна Большова, яка, е, переглядаючи її відеоролики на Етері, мене зацікавило різні технології, наприклад, як сторітелінг, Дейлі п'ять, кубування. І, е, читаючи статті згідно цих різних інноваційних форм роботи, я, е, натрапила на таке слово, як ментальна карта. Дуже зацікавилася, що це таке, звернулася до довідника, е, е, і ознайомилася з тим, що багато, ем, різних людей цікавляться цією технологією, що вона є в комп'ютерному вигляді, яка застосовується на уроках інформатики, а також її можна використовувати і, е, під час навчання ось в початковій школі. Тому, е, почала вивчати цю саме тематику, дуже зацікавилася, спробувала с-, на своїх дітках зас-, з ними опрацювати. Е, я гадаю, що в нас все вийшло. І саме, наприклад, я працюю над програмою «Інтелект України» за науково-педагогічним проєктом. І саме ось з нового року, е, Ірина Гавриш, науковий керівник, вона теж, е, почала використовувати в цих посібниках ментальні карти. Е,
Наталя, Наталя Василівна
Ні-ні-ні, це інша, це інша.
Ірина Гавриш. Так, і, е, саме дуже зручно дітям користуватися, відкривати цей довідник, і вони вже ці ментальні карти, які є в посібниках, вони їх вже зрозуміли, як розширювати. І вони, звичайно, їх розширюють, дописують власні записи, приклади тощо.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, чим, на вашу думку, вирізняється ментальна карта від схеми опори, яку розробляв Шаталов?
Мгм. Опорні схеми, вони є більш, ем, е, з наукової точки зору, але ще про, е, нау-, науч-, наукова точка зору. А в ментальній карті можна проявити свою творчість за допомогою малюнків, образів, е, які, е, уявляють під час, е, ем, обмірковування ідеї. Адже в створенні ментальної карти працюють обидві півкулі головного мозку від ідеї до образу і навпаки, тому, е, це дуже зручно.
Дякуємо. Тетяна Дмитрівна.
Скажіть, будь ласка, Валентино Анатоліївно, з якого класу ви розпочинаєте створення ментальних класів? Чи, е, карт і, і чи є труднощі, так, у вас, е, які виникають?
Ментальних карт? Е, Труднощів немає. От, наприклад, у мене зараз четвертий клас, але, ем, також вже йдуть підготовчі курси до майбутніх першокласників. І Я вже з майбутніми першокласниками спробувала складати невеличкі ментальні карти, ну, на будь-яку тематику, наприклад, тваринний світ. І ось вони розкривали е, тварини лісу, наприклад, ми обговорюємо, або домашні тварини. І вони вже такі маленькі схеми, але в вигляді малюнків, звичайно, вони розкривали.
А з яких предметів вам вдається важче?
Тому
Предмети які?
предмети, ну я не можу сказати, що важче. Якщо вчитель творчо підходить до цього процесу, дітям дуже подобається складати.
А діти?
Ми складали не тільки з предметів різних, а також у виховній роботі. Наприклад, був такий проєкт у нас «Детективи паперу», де учні розшукували інформацію історія створення паперу і складали ментальну карту. Історія виникнення, як проходить процес переробки паперу на підприємствах тощо. Наприклад, також нещодавно проходять у нас постійно виховні години, де можна теж складати ментальну карту по різним виховним тематикам, будь-яка це тема. Чи це цивільна оборона, чи це якесь патріотичне направлення.
Дякуємо. Будь ласка,
Ольга Вікторівна.
Ольга Вікторівна.
Тобто які потенційні е, можливості та здібності учнів розкриваються під час складання?
Це мислення, пам'ять, увага. Сама ментальна карта, вона трішечки схожа на нейрон мозку. От коли імпульс іде, от і ментальна карта, тому, мабуть, от не зря вона схожа саме на цей нейрон мозку. Тому мозгові властивості людини, так, вони дуже розвиваються. Пам'ять, мислення, мовлення, робота в групах, асоціації виникають у дітей різні. Тобто це така технологія, яка дуже поширює саме у людини розширює
Дякуємо.
Валентина
Будь ласка.
здібності. Так.
Анатоліївна, з вашого майстер-класу я зрозуміла, що ви використовуєте багато інтерактивних вправ.
Так.
А в чому переваги вправи кубування, яку ви застосовуєте під час майстер-класу?
Це кубування саме під час майстер-класу я застосовувала під час рефлексії.
В чому переваги цієї вправи? Чому саме її ви обрали?
Чому я її обрала? Для того, щоб підвести підсумок по групах і зрозуміти, що вдалося, так, чи, можливо, над чим ще треба попрацювати.
Дякую.
Дякуємо. Ви працюєте в «Інтелекті України». Скажіть, будь ласка, які саме інтелектуальні здібності дітей ви розвиваєте, працюючи в цьому проєкті, і якими саме методами, і чому саме цими методами?
Угу.
Тобто я прошу вас оцю ментальну карту на ці три позиції розгорнути, будь ласка.
Ментально. Угу. Ну, працюючи над програм... над програмою «Інтелект України», ми не повинні відходити від методики, по-перше, так? Обов'язково ми повинні дотримувати структури уроку. Але все одно можна враховувати і на підсумкові заняття, особливо вкладати, роз... готувати урок саме із створення ментальної карти, тому що інтелект...
Є, вибачте, які інтелектуальні здібності дітей ви Розвиваєте, якими методами і чому саме цими методами?
Ага, дітей. Угу. Критичне мислення. Угу. Угу. Е, е, я розвиваю пам'ять, критичне мислення, мовлення, ем, логічне мислення. Е, якими методами? Ем, це методи інноваційних технологій, е, наприклад, буктрейлер, ем, е, крісло автора, стіна слів, е, кубування, е, метод прес. І саме під час ментального майстер-класу я показувала, да, ці вправи, які можна застосовувати разом з ментальною картою.
Чому саме ці методи, а не інші?
Е, ну, для кожної людини є щось своє улюблене, і е, яке е, м, можна зв'язати в одне ціле, е, поєднати з ментальною картою. Ну, я вважаю, що вони найвдаліші от для, якби для мене, для мого творчого досвіду. Але я розумію, що це може бути розшири-, розширюватися ці всі методи згодом з своєю практикою.
Дякую. Будь ласка, Ольга Вікторівна.
Залишилась одна хвилина. Одна хвилина.
Складаючи ментальні карти, скажіть, будь ласка, ви користуєтеся тільки тим, що ви впроваджуєте тільки те, що ви вже готували, читали, знаєте, чи є якісь власні вже думки, які ви можете привнести е, в це складання і розвиток?
М, Ну, звичайно, кожна при складанні ментальних карт рекомендують дотримуватися алгоритму, але проявляти творчість у складанні ментальних карт. Тому, наприклад, при е, ти- майстер-класу я е, доповнювала е, саме ось асоціації, да? Ми розвивали таку гілку, е, а також, наприклад, така вправа, як пошук людського скарбу, е, де е, у нас получалася одна гілка ментальної карти, вона розширювалася прям як, як зіркою. Тому що е, в принцип складання менталь...
Стоп. Стоп, дякуємо вам. Час вичерпано.